Всім привіт! На зв'язку Антарес. Сьогодні ми зустрілися з нашим інструктором-екзаменатором Максимом. Ми в місті Запоріжжя і будемо знімати для вас маршрут №2 від сервісного центру 2342.
Ми покажемо вам всі складнощі маршрутів задля того, щоб вам було простіше складати практичний іспит у сервісному центрі.
Поїхали!
Отже, розпочинаємо виїзд по маршруту номер 2. Застібнути пасок безпеки та відрегулювати дзеркала під себе. У мене вже це все зроблено, тому можу розпочинати. З цього положення, так як у нас наша смуга знаходиться праворуч від нас, вмикаємо правий показчик поворотів та розпочинаємо рух. Далі на перехресті ми будемо рухатись ліворуч, тому обираємо одразу крайнє ліве положення у своїй смузі, вмикаємо лівий показчик та під'їжджаємо до пересічення, аби надати перевагу у русі автівкам зліва та справа від нас. Ліворуч є, праворуч вільно. Тепер можемо рухатись. І одразу займаємо крайнє праве положення.
Нагадаємо нашим учням, що ми повинні на іспиті рухатися з якою швидкістю?
Рекомендовано в районі 30 км на годину. Пішоходів не бачимо, тому продовжуємо рухатись.
Так, тут ми теж тримаємося правого краю. У нас проїзна частина не широка, але виконуємо правила дорожнього руху.
Так. Далі в нас буде перехрестя з світлофором, на ньому повертаємо праворуч. Так само завчасно потрібно вмикнути правий показчик поворотів.
Ми якраз займаємо праву смугу, в неї робимо поворот. Як ми повинні зупинитись перед світлофором?
Тут стоп-лінії не бачу, розмітки вже нема.
Угу.
Рекомендовано так, щоб вам було видно найближчий до вас світлофор.
Угу.
Продовжуємо рух прямо, на цьому світлофорі також прямо. Не забуваємо про безпечний інтервал. Він стосується як автівок, так і бордюрів.
Ну, взагалі об'єктів, які можуть бути справа від нас.
Так.
На наступному світлофорі будемо робити поворот ліворуч. Тому завчасно потрібно буде перелаштуватися у ліву смугу. Зараз у нас вільно, робимо це зараз. Вимикаємо показчик.
Угу. Пішоход на переході.
Так, надаємо йому перевагу.
Угу. Чекаємо, поки він повністю залишить проїзну частину, потім продовжуємо рух.
І знову вмикаємо лівий показчик, вказуємо, що ми будемо робити поворот ліворуч. При повороті ліворуч можливо займати як ліву, так і праву смугу, але для іспиту рекомендовано одразу право. Тоді вам не прийдеться перелаштовуватись. І надаємо перевагу всім пішоходам, які рухаються на зелений для них світлофор. Завершили, ми поїхали.
Тут у нас теж дві смуги в нашому напрямку, але ми тримаємося правої смуги, правого краю.
Так. Також важливо не плутати знаки. В даному випадку у нас стоянка заборонена, але якщо потрібно буде зробити зупинку, це можливо до 5 хвилин.
Ще у нас був знак пагорб, так, ось якраз ми його зараз будемо проїжджати.
Так.
Пагорби проїжджаємо дуже обережно, щоб не пошкодити автомобіль.
Рекомендовано до 20 км на годину, так буде значно краще.
Угу. Тут бачимо, що в правій смузі декілька було ям, вибоїн. Треба уважно їх об'їжджати. Ще як додаткова перепона на нашому шляху.
Так, але якщо виїзд робити в сусідню смугу, то це важливо робити з показчиками поворотів і ліворуч, і потім праворуч, коли будемо повертатись.
Угу. То обов'язково. Угу. Угу.
Зараз у нас пішохідний, нікого немає, але строчить автівка, тому потрібно виконати об'їзд її з лівим показчиком та з правим повернулися у свою смугу. Далі рухаємось прямо. На зелений миготливий не проїжджаємо.
Тут теж ми зупинились так, щоб нам було видно світлофор.
Так. На жаль, розмітки майже немає на маршруті.
Тому стоп-лінії тут і не видно, і не було. Вже взагалі була вона тут колись?
Колись, мабуть.
Колись була. Угу. Ну, але ще не поновили розмітку.
Як кажуть, ходять легенди.
Угу.
Продовжуємо рух. Бачимо перешкоду, вмикаємо лівий показчик, дивимось в дзеркало і перелаштовуємось, коли там вільно. І знов таки повертаємось. На пішохідному нікого немає, оглядовість велика.
Угу. Угу.
Далі рухаємось по головній дорозі, як вказує на те знак.
Угу.
Тому вмикаємо правий показчик.
Так, тут обов'язково треба вмикати, бо дехто вважає, що якщо ми по головній рухаємося, то ми не повинні вмикати, але ні. Ми змінюємо траєкторію руху, тому потрібно обов'язково позначити свої дії для інших водіїв.
Так. Також бачимо перешкоду, вмикаємо. Автівку пропустили, перелаштувалися і повернулись у свій ряд.
Тут у нас теж трошки позасипали ями, більш-менш рівна проїзна частина.
Насамперед дякувати, що найглибші засипали.
Угу. Так, це добре. Так, тут теж у нас дві смуги, бачимо, от розмітка подвійна, суцільна. Ми тримаємося правої смуги.
Ця ділянка проста, тут взагалі нічого не происходить.
Угу.
Рухаємось в правій смузі, ніяких таких складнощів немає.
Угу. Угу. Затяжна пряма.
Так. Попереду буде кільце.
Угу.
Ми будемо з'їжджати на перший з'їзд, але заїзд на кільце ми можемо не вказувати, особливо при повороті праворуч. Тому проїдемо пішохідний перехід та будемо вмикати правий показчик.
У нас зліва по кільцю автівка, надаємо перевагу.
Так, отут, до речі, зверніть увагу, що не було знаку круговий рух на в'їзді. Так, але щоб наші учні розуміли, що все одно тут круговий рух, побачили знак «Дати дорогу». Розуміємо, що всі, хто по колу, у них головна. Так, перший з'їзд.
Ось показчик вимкнувся, нам потрібно його продублювати.
Угу. Ввімкнути. Угу.
Бачимо пішохід, збирається переходити, надаємо перевагу.
Він нам подякував.
Так.
Дуже приємно. Він так, залишив.
Зачекали, він залишив проїзну частину та продовжили рух.
Угу.
Перешкоду так само робимо об'їзд. Показчик, дзеркало. Перелаштувалися. Та повернулися, оскільки надалі в нас немає ніяких перешкод.
Тут по прямій, так, до наступного світлофора.
Так, навіть не до світлофора, а до кільця.
Угу.
Перешкоду бачимо, реагуємо. Нагадую, не перелаштовуватись на пішохідному переході, або до нього, або за ним.
Угу.
Та повертаємось в ряд. Ось бачимо, порушує.
Угу.
На червоне вийшов на проїзну частину. Перешкоду об'їжджаємо. На кільці в нас буде перший з'їзд, але все одно потрібно зайняти крайнє праве положення. Дивимось на кільце, у нас нікого немає.
Так, завчасно вімкнули поворот і з'їжджаємо праворуч. Перший в'їзд.
Давайте також надалі оберемо місце, виконаємо зупинку.
Угу. Угу. А, до речі, екзаменатор може попросити здійснити зупинку, а учень вже сам визначає, де він повинен.
Загалом так.
Угу. Тобто він дивиться по доступності місця, по незабороні тут паркуватись, так, і повинен здійснити праву зупинку.
Так, якісь суперечні місця я б не рекомендував.
Угу.
Ось тут у нас місце вільне.
Угу.
Вмикаємо, дублюємо правий показчик, щоб він був до повної зупинки автомобіля.
Угу.
Вимикаємо показчик, на механіці нейтрал ручник, на автоматі ставимо паркінг. Розпочинаємо рух далі.
Чекаємо, аби автівки проїхали. Показчик вимкнули, тому що ми розпочинали рух. А тепер вмикаємо показчик для об'їзду перешкоди попереду. Так само надаємо перевагу тим, хто рухається у смугі, на яку ми будемо перелаштуватися. Повертаємось.
Так, але бачимо, тут хтось висунувся і не зрозуміло, що він хоче зробити.
Так, якось він дуже дивно.
Ось так робити наші учні не треба.
В даному випадку робити об'їзд його нема сенсу, тому зачекали, він поїхав, ми продовжили.
Угу. Подякував аварійкою, але ніхто не зрозумів його маневрів.
Бачимо перешкоду, так само вмикаємо лівий показчик, перелаштовуємось.
Ми в середній смузі, але права у нас вільна, так, і знову перелаштовуємося.
Так. Далі в нас кільце, на ньому у нас буде перший з'їзд.
Угу.
Звертаю увагу, що тут нема пішохідного переходу, але дуже часто люди йдуть під автівку, тому
Треба теж.
завчасно не надаємо їм переваги, тому що в них її немає, але реагуємо по ситуації. Вмикаємо правий показчик, надаємо перевагу автівкам. Рекомендую тут не швидити. Дочекалися, коли буде вільно, і тоді продовжили. А тепер можемо їхати. Пішоходів немає.
Угу.
Зараз повернемо, вирівнялись, показчик вимкнули. Далі буде світлофор. На ньому у нас поворот ліворуч, тому завчасно перелаштовуємось у ліву смугу. Тут їх дві.
Угу.
Так само ледве-ледве видно
Угу. Да, розмітку.
подвійну суцільну.
Угу. Вона навіть одна, там одну видно, а друга була десь поруч.
Вмикаємо ще раз лівий показчик для повороту ліворуч. На зелений доїжджаємо до середини перехрестя та зупиняємося, аби надати перевагу.
Угу.
В нашому випадку автівки далеко, ми завершуємо маневр. Але дивимось пішоходів, тому що в них так само буде зелений.
Пішохода бачимо, чекаємо, поки залишить проїзну частину та продовжуємо.
Угу. Так, і, до речі, ще для наших учнів зауваження, що, бачите, розмітки взагалі майже не видно, тому починаючим водіям складно. Тому орієнтуйтесь по знакам, якщо, наприклад, це пішохідний перехід, то дивіться на знаки. Якщо ви зебру не побачите, але побачите знаки, повинні зрозуміти, що тут вона приблизно він повинен бути, і пішоходи мають перевагу на нерегульованому переході, тому теж на це звертайте увагу.
Дивіться, у нас автівки стоять так, що ми не можемо зупинитись напроти виїзду.
Угу. Угу. Угу.
Тому залишаємо місце. На наступному світлофорі будемо виконувати поворот ліворуч. Завчасно перелаштовуємось, але дуже обережно. Тут так само немає розмітки. Лівий показчик вмикаємо і доїжджаємо до середини перехрестя. Зараз надаємо перевагу. Або в нас закінчаться автівки, ми повернемо, або загорається красне, червоне світло світлофору, і ми зобов'язані завершити маневр, а всі інші надати нам перевагу у цьому.
Так, далі ми теж по прямій, так, їдемо.
Так, ми вже повертаємося у сервісний центр на початок нашого маршруту.
Закінчу. Угу.
Бачимо автівку та ліворуч машину, надали перевагу, виконали об'їзд і повернулися. Пішоходів нема.
Угу.
І на наступному повороті робимо поворот праворуч, вмикаємо показчик. Задля безпеки знижуємо швидкість, аби ми все змогли відреагувати на всі ситуації, які можуть бути. Робимо об'їзд. Та давайте ліворуч виконаємо зупинку.
Нагадую, показчик повинен бути до повної зупинки автомобіля. Ми зупинились, показчик вимкнули. На цьому етапі наш маршрут завершено.
Угу. Дуже дякую, Максим, за допомогу. Сподіваємося, що це відео допоможе нашим учням успішно скласти іспит з першого разу. Але я б ще хотіла декілька питань поставити тобі. Скажи, будь ласка, мені здалося, що цей маршрут номер 2, що він був довший, ніж номер 1, чи ні? Чи вони?
По довжині я не можу сказати, не пам'ятаю точніше, але більше дій, більше пішохідних переходів, більше світлофорів, є повороти ліворуч на світлофорах, тобто більше складнощів, так сказати.
Угу. Угу. Угу.
Тому потрібно бути просто уважнішим. В ідеалі відкатати, відпрацювати і той, і той маршрут, щоб ви могли орієнтуватися, щоб ви були підготовлені до них обох.
Угу. Ну так, тобто, щоб коли який попадеться маршрут на іспиті, щоб для учня це не було якоюсь несподіванкою, він був готовий до одного, до іншого.
Так.
А які найчастіші помилки роблять учні під час іспиту?
Показчики поворотів,
Угу.
була рядність, але не дуже часто.
Угу. Угу. Ну, мені здається, що...
Ну, загалом, от на цьому маршруті, загалом це показчики поворотів та пішоходи.
Угу.
Я б назвав пішоходи, тому що не завжди їх видно, не завжди чекають, поки залишать проїзну частину.
Угу.
А ми це повинні робити.
Угу. Ну, і я ще помітила, що не там, де нема розмітки, так, відсутність розмітки, це ще може бути, створити складнощі учням, бо ще починаючи водії, вони не розуміють, так, по ширині не так добре орієнтуються, як вже водій зі стажем. Якби була розмітка, взагалі було б <laughs> дуже легко складати іспит, ну, але тим не менш підлаштовуємося під ті умови, які у нас є.
Так.
Максим, дуже дякую за допомогу.
Нема за що.
Нашим учням бажаємо всього найкращого, бажаємо вам скласти практичний іспит з першого разу. Ми в цьому впевнені, наші інструктори, наші викладачі вам в цьому допоможуть. Всього найкращого, бережіть себе, до наступних зустрічей.
На все добре.